Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О Всевишній Господи сил, Творче неба і землі, преблагий і всемилостивий, до Тебе звертаюсь я, недостойний слуга Твій, і смиренним серцем та душею, сповненими каяття, прошу, Владико Небесний, огорни мене і мою родину Твоєю безмежною ласкою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай від усякого зла та негараздів, відведи від нас недуги і скорботи. Милостивий Ісусе, заступнику наших душ, прийми наші молитви, що плинуть від щирого серця, наділи нас силою і мудрістю, щоб ми, Твої діти, могли переносити випробування життя, з вірою дивлячись на Твоє світле обличчя. Дай нам зцілення від болі та хвороб, благослови наші щоденні справи, бережи наші родини та дітей від зловорожих пасток. Боже великий, заступися за наших хоробрих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, наповни їхні серця мужністю та відвагою, нехай Твоя благодать стане їх щитом і мечем у боротьбі за правду і свободу нашої землі. Навчи нас, Господи, жити в злагоді та мирі, укріпи нас у любові та взаєморозумінні. О, всемогутній відкупителю наш, благаю Тебе, вислухай моління моє за наших рідних та близьких, за тих, хто страждає, за потребуючих Твоєї допомоги. Нехай Твоя нескінченна милість огорне нас усіх, допомагаючи знайти шлях до спасіння та вічного життя. Освяти, Господи, наші помисли та вчинки, нехай вони будуть достойні Твоєї слави. Навчи нас прощати та бути прощеними, жити за Твоїми заповідями, що ведуть нас до світла і миру. В Твоїй милості та благодаті ми знаходимо силу, мудрість та надію. Прийми, Господи, цю молитву від серця, що прагне Твоєї милості та спасіння. З вірою та надією дивимося на Тебе, Всевишнього Покровителя наших душ. Амінь. Всемогутній і милосердний Господи Ісусе Христе, з серцем сповненим віри, надії та смирення звертаюся до Тебе у молитві. Щиро вдячний за Твою благодать та милосердя, я прошу прощення за свої гріхи та прошу Твого світла та керівництва у моєму житті. Благослови, Господи, всі мої справи на добро, оберігай мене від видимих і невидимих ворогів, зціляй мою душу та тіло від хвороб і визволяй мене від усяких бід. Освяти, Господи, мою душу та тіло світлом Христовим, допоможи мені підкорити мою волю Твоєму провидінню, надійно допомагай мені у повсякденних турботах та в боротьбі з гріховністю. Я благаю Тебе про захист моєї сім'ї та усіх близьких від усіляких небезпек. Благослови нас, Господи, і керуй нами у наших повсякденних потребах, допомагай нам у них, зціляй від хвороб, захищай від усякого зла. Піклуйся, Господи, про наших родичів та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Оберігай їх і направляй їх шляхами праведності. Благослови, Господи, наших хоробрих захисників України, дай їм силу та мужність для перемоги над ворогами. Нехай Твоя благодать буде з ними, як і з усіма нами у ці складні часи. Продовжую свою молитву в поклонінні та благословенні Трійці єдиного Бога. Слава Тобі, Господи, за Твою нескінченну любов і милість. Нехай буде воля Твоя. Амінь. Отче Небесний, всемогутній Боже, що від початку віків всім правиш і над усім володарюєш, припадаю до Твоїх ніг з глибоким смиренням та покорою, у Твоїй безмежній мудрості й благості прошу, оберігай і благослови нас, Твоїх недостойних дітей. Прости, Господи, всі мої гріхи та провини, якими я обтяжив мою душу. Омий мене Твоєю безмежною милістю, очисти моє серце від усякого зла і неправди. Допоможи мені бачити власні недосконалості та із великою вірою і надією шукати шлях до Твоєї правди. Благаю Тебе, Господи, зішли Твою благодать і захист на мою родину та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй їх у кожній хвилині їхнього життя, зберігай від усякої біди, хвороби та лиха. Нехай Твоя безмірна любов буде нашим покровом і твердинею. У Твоїй незбагненній мудрості благослови нас в повсякденному прагненні, допоможи у всіх наших потребах і звершеннях, даруй нам силу і мудрість для здолання перешкод, лікування від хвороб, захисту від усякого зла. Нехай Твоя милість обіймає наших родичів, друзів та особливо дітей, зберігаючи їх у Твоєму світлі. Господи, благаю Тебе, підтримай наших відважних захисників України у їхній боротьбі, наділи їх мужністю, силою та перемогою над ворогами. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до торжества правди і свободи, освяти Всевишній наші життєві шляхи, дай нам розуміння Твоєї волі, направляй нас у всіх наших діях і рішеннях. Нехай Твоє світло осяює наші серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і милосердя. Вислухай, всеблагий Отче, мої молитви, відповідай на них згідно з Твоєю нескінченною мудрістю та любов'ю. В Твоїх руках наша доля, наше минуле сьогодення та майбутнє. До Тебе звертаюся з вірою та надією, бо Ти є нашим провідником та Спасителем. Амінь. О всемогутній Христе, світло небесне, що осяваєш темряву нашого світу, прийми мою молитву, сповнену глибокої віри та надії. У Твоєму безмежному милосерді благаю Тебе, оберігай мою родину та всіх нас. Напишіть імена та прохання в коментарях.
від згубних небезпек, що таїть у собі цей бурхливий світ. Благослови, Господи, кожен наш день, наповні його світлом Твоєї мудрості та керівництвом, усіляко направляй наші думки та вчинки, щоб вони були гідні Твоєї слави, даруй нам силу та мужність у вирішенні наших повсякденних справ та проблем. Господи, зціли нас від усіх недугів тілесних та душевних, в Твоєму всепрощенні знайди місце для наших слабкостей та помилок, обдаруй нас Твоєю безмежною любов'ю та благодаттю, захищай преблагий наших рідних і дітей від усякого лиха, обгорни їх своєю незримою опікою, щоб вони завжди відчували Твою присутність та благословення. Ми з вірою звертаємось до Тебе за підтримкою наших мужніх захисників. Нехай Твоя могутня рука веде їх до перемоги над ворогами, захищаючи нашу землю та наш народ. О Христе, правдиве світло, просвіти наші душі та серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов та жертву заради нас. Нехай Твоя благодать та мудрість супроводжують нас у кожному кроці нашого шляху. Амінь. Вічний Бог, небесний владарю, що керуєш долями людей і народів, смиренно стою перед Тобою, висловлюючи свою відданість і віру. Нехай мої слова, як лагідний дощ, досягають Твоїх вух, і нехай моя молитва буде, як благоуханне кадило перед Тобою. Благаю Тебе, Всевишній, послати світло Твоєї мудрості на наші шляхи, щоб ми могли бачити правильний шлях у темряві життєвих випробувань. Подаруй нам силу витривалості і непохитної віри, щоб ми могли відстоювати справедливість і добро у цьому світі. О Царю Небесний, відкрий наші серця для безмежної любові та співчуття до ближніх, навчи нас бути лагідними, терпеливими і покірними. Нехай наші дії свідчать про Твою любов та милосердя до всього створіння, посили нас у боротьбі зі спокусами і випробуваннями, допоможи нам зберегти чистоту душі та тіла. Боже милосердя, обійми свою турботою тих, хто оплакує втрати, тих, хто переживає біль і страждання. Нехай вони знайдуть втіху і підтримку у Твоєму безконечному співчутті. Зціли душі та тіла хворих, дай їм силу і віру у одужання. Небесний Отче, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам мир і гармонію в наших домівках. Нехай любов, яка виходить від Тебе, наповнює наші серця, зміцнюючи зв'язки між нами. Допоможи нам виховувати наших дітей у дусі християнських цінностей, щоб вони росли праведними, справедливими та милосердними. Всесильний Господи, дай нам мудрість і силу у боротьбі за справедливість і свободу нашої землі. Підтримай нас у випробуваннях, допоможи вистояти перед лицем ворога, захисти нашу державу та її захисників. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному доброму ділі та подвигу. Пресвята Богородиця, заступниця і молитвенниця за нас.
Долучай свої молитви до наших, нехай вони досягають престолу небесного, і нехай ми відчуваємо Твоє материнське покровительство у кожному моменті нашого життя. Вічний Отче, прийми ці слова, що виливаються з серця, сповненого віри та надії, і благослови нас на кожен день, що перед нами. Амінь. Всесильний Владико та Небесний Отче, у глибокій вірі і повазі звертаюся до Тебе, Ісусе Христе, з молитвою сповненою подяки за Твоє безмежне милосердя і благодать. Прославляю Твоє святе ім'я і з вдячністю в серці прошу Тебе благословити моє життя, наповнити його світлом Твоєї любові та мудрості. Молю Тебе, Господи, за мою сім'ю, друзів і всіх, хто поруч. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя благодать оберігає їх від усіляких бід і напастей, освітлює їхні серця і дарує мир та гармонію в їхніх домівках. Нехай Твоя мудрість керує нами в наших рішеннях та діяннях. Прошу Тебе, Господи, за зцілення хворих, утіху для засмучених, силу та мужність для слабких. Допоможи нам знайти рішення в складних обставинах. Нехай Твоє світло веде нас у темряві життєвих випробувань. Благаю Тебе, Господи, даруй нашій країні мир і спокій. Нехай Твоя рука захищає Україну та її народ від усякого зла, оберігає наших захисників та надихає їх на справедливу боротьбу за свободу та мир. У продовження моєї молитви поклоняюся Тобі, Отче, Сину і Святому Духу. Нехай буде звеличена Твоя святість на віки віків, і в Твої руки я віддаю свою долю, знаючи, що Ти завжди поруч, оберігаєш та керуєш моїм шляхом. Амінь. Господи Вседержителю, що з любов'ю ведеш нас через життєві бурі, прийми мої скромні слова, сповнені віри та сподівання, на колінах з очима уповання на Тебе, молюсь за мир та благодать для нашої землі, за український народ, що стоїть у боротьбі за свободу і справедливість. Благослови, Господи, кожен куточок нашої прекрасної України, нехай Твоя милість огорне кожне місто, село, поля й ліси, наповнюючи їх миром і спокоєм. Даруй нам мудрість і силу зберігати і відроджувати красу нашої землі, її культуру, традиції та віру. Вислухай преблагі молитви за наших старших, опікуйся ними, дай їм здоров'я, силу терпіння та втіху у їхній старості. Нехай Твоя безкінечна любов огортає їх, додаючи сили і відваги щодня. Пошли, великий лікарю душі тілес, утіху і зцілення всім хворим. Нехай Твоя благодать буде їхнім лікуванням, а Твоє слово джерелом надії та зцілення. Візьми їхні страждання на себе і перетвори їх на шлях до спасіння. Господи, благаю Тебе, зміцни віру молодих, наповни їхні серця любов'ю до Тебе і ближнього, навчи їх вибирати правильний шлях у житті, шлях милосердя, чесності та справедливості. Допоможи їм знайти своє покликання та реалізувати свої таланти на славу Твою.
Вислухай, Господи, наші молитви за тих, хто зазнає утисків, переслідувань та несправедливості. Нехай Твоя всемогутня рука захистить їх, а Твоя нескінченна любов дарує їм силу та надію. Всемилостивий Отче, зглянься на нас, дітей Твоїх, з небесних висот. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя милість, як роса з неба, освіжає наші душі, наповнюючи їх світлом і радістю. Веди нас шляхом істини та любові, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Амінь. Великий і милосердний Ісусе, Владико неба і землі, з нескінченною вдячністю і покорою підношу до Тебе мої молитви. Ти, що знаєш всі таємниці серця, прийми моє благання про мир та спокій у наших домівках та серцях. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай, о Господи, моє прохання про мудрість і розсудливість у всіх наших справах та виборах. Наділи нас здатністю бачити правильний шлях у складних обставинах, щоб ми могли діяти в згоді з Твоєю волею. Прошу Тебе, Ісусе, благослови нас здоров'ям та силою, щоб ми могли служити Тобі та ближнім з радістю та завзяттям. Нехай кожен наш крок буде спрямований на добро і любов. Звертаюсь до Тебе, Господи, з проханням про особливу опіку над тими, хто страждає, особливо хворими та нужденними. Нехай Твоя ласка та зцілення доторкнуться до їхніх життів, приносячи їм утіху та надію. Благаю Тебе, о Христе, обдаруй нас силою та відвагою у боротьбі зі злом та несправедливістю. Нехай наші дії відображають Твоє світло та правду в цьому світі. Прошу Тебе, о Владико, благослови наш народ і нашу Україну, наділи нас миром, злагодою та процвітанням, щоб ми разом будували майбутнє, гідне Твого благословення. У Твоїй безмежній мудрості та любові, Господи, вислухай мої молитви та направляй нас усіх до світла Твоєї істини та благодаті. Амінь. О Боже всемогутній, Ти, що керуєш зорями на небі та ведеш стежками життя, смиренно кланяюсь перед Твоєю величністю, віддаючи хвалу Твоєму імені. У цій молитві я вкладаю всю свою віру та надію, просячи Тебе про заступництво та захист для нас, Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освячений Боже, пастирю наших душ, Ти, що ведеш нас стежками праведності, навчи нас розрізняти добро від зла, світло від темряви, даруй нам мудрість, щоб ми могли обирати шляхи, які ведуть до Твоєї волі, і дай нам силу стояти міцно у вірі, не відступаючи від Твоїх заповідей. Милостивий і люблячий Отче, вислухай наші молитви за тих, хто в боротьбі за свободу і справедливість відстоює нашу землю, будь їм захисником і путівником, нехай Твоя міць і благодать допомагають їм у їхній боротьбі, зміцни їх дух, наповни їхні серця мужністю та відвагою. Небесний Владико, зверни свій погляд на наші родини, наповни наші домівки миром, любов'ю та благодаттю, дай нам силу зберігати сімейні узи міцними і непохитними в усіх випробуваннях життя. Нехай наші діти ростуть у Твоєму світлі, вчаться милосердя, доброти та гуманності. О Боже, цілитель наших душ і тіл, допоможи тим, хто страждає від хвороб та недуг. Нехай Твоя цілюща сила торкнеться їх, даруючи здоров'я, силу та відновлення. Нехай кожен, хто потребує Твого зцілення, відчує Твою любов та милосердя. Великий Творцю, наставник наших душ, благослови наші зусилля та працю, нехай наші дії прославляють Тебе, і нехай наші досягнення будуть плодами Твоєї благодаті. Допоможи нам знаходити радість у простих речах, вчитися вдячності та знаходити мир у Твоїй присутності. О Господи, зішли свій благословений мир на нашу землю, нехай любов та гармонія панують у наших серцях, об'єднуючи нас у спільноті та братерстві. Нехай Твоє світло веде нас через темряву, даруючи надію та відновлення. Прийми, Отче Небесний, цю молитву від серця, що жадає Твоєї милості та заступництва. Благослови нас усіх, Господи, та оберігай наші душі та тіла. Амінь. О Боже, первозданне світло і життя, в смиренні і з вірою я знову припадаю перед Тобою, Ісусе Христе, з молитвою повної довіри та надії, Ти, що керуєш Всесвітом, почуй моє благання та прийми мої слова, що виливаю перед Тобою з глибини серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Твоя мудрість і милосердя безмежні, і я прошу Тебе осяяти наші думки, щоб ми могли бачити шляхи праведності у своєму житті. Нехай Твоя благодать допомагає нам у наших щоденних справах, наповнюючи наші серця любов'ю та терпінням. Благаю Тебе, всемилостивий Господи, зглянься на тих, хто страждає, хто втратив надію, хто шукає свій шлях. Нехай Твоя ласка доторкнеться до кожного, хто потребує утіхи та підтримки, надихай нас бути джерелом добра та милосердя для оточуючих. Прошу Тебе, Всевишній, за міць та відвагу нашого народу, особливо за наших відважних воїнів, даруй їм силу та мужність, захисти від всякого зла та невдачі і благослови їх на шляху до перемоги за правду та свободу. В продовження моєї молитви віддаю славу Тобі, Господи, в єдиній святій Трійці. Нехай Твоє ім'я буде прославлене нині завжди і на віки вічні. Ти є нашим світлом, нашим поводирем і нашою надією на кожному кроці. Амінь.
О Всевишній Боже, Ти, що ведеш нас у складній подорожі життя, знову звертаюсь до Тебе зі смиренним серцем та відкритою душею. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, опромінюй наші дні мудрістю та благодаттю, допомагай нам у нашому прагненні до добра та істини. Милостивий Господи, нехай Твоя благодать сяє над кожною сім'єю в нашій країні, освяти наші домівки миром і любов'ю, зміцнюй наші відносини та направляй нас у розумінні та взаємопідтримці, будь нашим укріпленням у випробуваннях та нашою радістю у щасливі моменти. Просимо Тебе, Господи, благослови наших дітей, нехай вони ростуть у здоров'ї, мудрості та благочесті, вчаться любити і цінувати життя, яке Ти їм подарував, допоможи їм знайти свій шлях у цьому світі, бути справедливими, добрими і ніколи не втрачати надії. Великий Творцю, дивимось на Твої дивовижні творіння, на небо, землю, ріки та ліси. Допоможи нам берегти цей світ, оберігати його красу та чистоту для майбутніх поколінь. Навчи нас жити в гармонії з природою, з повагою ставитися до кожної істоти та рослини. Господи, ми молимо за всіх, хто зазнає труднощів у своєму житті, даруй їм силу, надію, впевненість, що кожна трудність є шляхом до зростання та зміцнення духу, підтримує їх у боротьбі з випробуваннями, допомагає знаходити рішення та зміцнювати віру. О Боже, Ти є джерелом усієї мудрості та знання, освіти наш розум, щоб ми могли зрозуміти глибину Твоїх заповідей, знайти правильні шляхи в житті та бути взірцем для інших у слові та ділі. Нехай наші вчинки і слова завжди відображають Твою любов і милосердя. Продовжуючи цю молитву, Господи, прошу Твого благословення для всіх нас. Нехай Твоя любов і благодать будуть з нами кожного дня, освітлюючи наш шлях і наповнюючи наші серця миром та радістю. Амінь. О Ісусе, вічний пастирю, що ведеш нас стежками праведними, складаю перед Тобою свої покірні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму величезному милосерді прошу Тебе, наділи наші серця миром та терпінням, щоб ми могли з любов'ю ставитися один до одного, зберігаючи злагоду та розуміння в наших сім'ях і спільнотах. Прошу Тебе, благослови нас мудрістю, щоб ми могли відрізняти добро від зла і вести життя у згоді з Твоїми заповідями, освітли наш шлях Твоїм світлом, щоб ми не заблукали в темряві невідання. Благаю Тебе, о Господи, дай нам силу та витривалість у випробуваннях, що випадають на нашу долю. Нехай кожне випробування зміцнює нашу віру та веде нас ближче до Тебе. З вірою звертаюсь до Тебе за підтримкою наших воїнів та захисників. Нехай Твоя захисна рука оберігає їх у боротьбі за справедливість та мир. Вдихни в їх серця відвагу та мужність, щоб вони могли сміливо захищати нашу землю. Прошу Тебе, всемогутній, благослови всіх, хто в найважчі часи приносить допомогу і підтримку нужденним. Нехай їхні вчинки будуть відзначені Твоїм милосердям та любов'ю. Вислухай, о Христе, мої молитви та направляй нас усіх до світлого майбутнього, де пануватиме мир, любов та взаємоповага. Нехай наша віра в Тебе буде нашим провідником і опорою у всіх життєвих шляхах. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.